Шановні друзі, ми сьогодні поговоримо про запальні захворювання органів малого тазу. Що це за термін такий запальні захворювання органів малого тазу і про що взагалі мова? Це модель матки, але не тільки це матка, маткові труби, яєчники, шийка матки і піхва, тобто нема тільки зовнішніх статевих органів, вульва, те, що ми називаємо. Жіночі статеві органи розділяються, коли ми говоримо про запальні процеси, по лінії шийки матки на верхній і нижній поверх. Чому так це зроблено? Тому що, в принципі, піхва і шийка матки – це внутрішні вже статеві органи, не зовнішні. Тому що шийка матки – це той бар'єр, який для запальних захворювань дуже значно змінює і клінічну картину, і ризики для здоров'я. Запальні процеси нижнього поверха, починаючи з шийки матки, піхва, вульва і так далі, вони зазвичай проходять більш легко. Вони можуть бути дуже неприємними, але вони не загрожують суттєво життю, не викликають там високу температуру, не викликають безпліддя і, в принципі, лікуються частіше за все в амбулаторних умовах, ну, за деякими окремими випадками, такі як, наприклад, абсцес бартолінової залози, може також бути з температурою. Але в цілому всі вагініти, цервіцити, якісь вульвовагініти, вони протікають просто. Але от коли вже не справляється шийка матки, і починаючи з порожнини матки, з ендометрія, труби, сальпінгіт і запалення яєчника, яєчника оофорит, або сальпінгоофорит, раніше називали це запалення, або аднексит, запалення придатків матки. Це вже серйозно, тому що воно може викликати безпліддя, якщо не полікувати вчасно. Воно може викликати, переходити на очеревину і викликати пельвоперитоніт, а згодом і навіть і перитоніт. Тобто це вже запалення черевної порожнини, очеревини, яке може мати не тільки серйозні наслідки для здоров'я, а й може навіть причиною бути загибелі жінки. На жаль, такі випадки зустрічалися в нашій достатньо вже великій практиці. Все, що знаходиться вище, оце запалення, зараз називається запальні захворювання органів малого таза, З З О М Т. А аналогічний термін в англомовній літературі, він також є Pelvic Inflammatory Disease, тобто фактично у нас зараз відбулася уніфікація термінології, і всі ці сальпінгіти, аднексити, вони замінилися загальним терміном, тому що, в принципі, часто інфекція, вона не обирає, щоб вона уражує тільки там трубу, там, сальпінгіт, або це запалення ще ендометрит, запалення ендометрія слизової матки включає. Все одно лікуються вони достатньо схоже, якщо нема гнійного процесу і нема абсцедування в придатках або там вже безпосередньо в малому тазі.
То це лікується антибактеріальними препаратами, тобто антибіотикотерапія. Якщо перебіг не тяжкий, то це може бути навіть амбулаторне лікування. Якщо перебіг тяжкий, є висока температура, є сильні зміни в аналізах, є суттєвий дискомфорт, болі, нездужання, і ви не працездатні, не дай Бог така ситуація, то це лікується в умовах стаціонару, також використовується основа лікування такого антибактеріальна терапія, тобто це вже антибіотики. Тут вони дійсно важливі. Тут достатньо агресивні препарати, агресивне лікування використовується. Якщо є запальний процес, який перейшов вже до нагноєння, тобто є джерела вже осумковані там, де гній знаходиться, то в таких ситуаціях в ідеалі робиться лапароскопічна операція і дренування цих вогнищ. В деяких ситуаціях потрібно видаляти маткові труби для того, щоб вилікувати запалення, тому що вони зазвичай неспроможні вже після перенесеного такого запального процесу. В деяких ситуаціях робиться просто тільки дренування, промивання і продовження антибіотикотерапії. Все залежить від конкретної клінічної ситуації, від збудника, який викликав цей запальний процес. От. Тобто на сьогоднішній день більш сучасний варіант і більш правильний це називати це запальні захворювання органів малого тазу, тому що, ну, навіть логічно, ми не знаємо, це сальпінгіт чи оофорит. Ми дивимося і бачимо, що придатки з одного або з обох боків вони болісні, є ознаки інфекції у людини, але чи є там ендометрит, чи немає, ну, складно сказати, тому що інфекція, вона ж всю цю зону може уражувати. От, тому таке узагальнення воно прийнято зараз і в світовій літературі, і в нашій україномовній літературі у нас в наказах нашого Мінздрава улюбленого, от, є от така термінологія. От, бажаю, щоб ніколи ви з тим особисто не стикнулись неприємним захворюванням. Завжди на варті вашого здоров'я. До нових зустрічей!